Централізовано в селі інфраструктуру. І вони півроку працюють, я їм плачу більше, чим кругом, бо я їм плачу всі десять відсотків, я п'ятнадцять відсотків плачу. Але ж мені потрібні лошарики, мені потрібні лошаді, вони ж на мене працюють, вони коники, тому я їх кормлю, щоб вони на мене більше працювали. А я говорю, а те время, коли ви не працюєте? Не працюєте. Я говорю, а то те время хай собі що хочуть, те роблять. І я подумав, якщо цей паровоз, який тягне сто дванадцять вагони, убрати, що вийде? Те, що з усією Україною. Тому я і пропоную якраз створити той локомотив отут в центрі Львова. Якщо ви не створите, то я на Волинь не поїду, там нема такого рівня людей. Тут в центрі Львова створіть проект, закінчений проект, де могли би задіяти всіх українців. Мені один говорив українець, а е, що я е, е, маю, що я один сам зроблю? Я говорю, ну ти сам, звичайно, нічого не зробиш, тому що ти нічого й робити не хочеш. Але ж ми соціальні, якщо говорити про пчолиний вулик, то коли лізе там кіт чи собачка, пчоли вилітають кусати. Вони точно знають, що по природі, що вони помруть. А чого вони лізуть кусати? Тому що вони розуміють, що там приплод і матка. Якщо вони не збережуть, то вона загине. Тому наша задача, якщо нам сімдесят чи скільки років мені говорять, що а що я можу зробити, я говорю, а навіщо ти живеш? То, то, то візьми, не знаю, що ти живеш, засунь палець в гвоздь в розетку, якщо в ноль попав, ще живий, у фазу попав, тебе вбило. Так ти хоч не будеш в продукти їсти, на що ти живеш? Ти хочеш довго жити, щоб ти не був хворий, а навіщо ти живеш? Треба мене кормити, треба мене в больничку провести, ізвиняюсь, там клізмочку поставити, укольчик зробити сорок сантиметрів в одне місто, бо я хворий. А що тобі? Ми хочемо всі бути щасливими. Ми утром ми хочемо бути щасливими, хочемо. Ми утром просинаємося. Що ми зробили сьогодні, щоб завтра вранці стати щасливим? А що для нас взагалі є щастя? А якщо ми створені по образу і подобію Творця, то, то, то про що йде мова? Тому, якщо ми самі не спроектуємо своє життя і не створюємо собі самі майбутнє, то будете говорити, вони нам не дають, а ми обездолені. І для цього є абсолютно повне право кожної структури, кожної сім'ї, бо право вище, ніж закон, бо право – це установча влада, а держава – це установлена влада. І коли ми ліземо до держави, то ми ліземо під установлену владу. Вместо того, щоб захищати свою державу, а ми її продали, предали на откуп чиновника, бо ми не захотіли її захищати. Чиновник грабує, він від нас. Не вірите, ідіть, скажіть щось поліцейському, він вам розкаже, що таке держава, що таке держава і так далі, і так далі. Тому, тому, тому сьогодні яка задача? Ще раз. Якщо ми не зробимо тут Проектну групу. Моє, я буду дуже роз-, розстроєний, що моє життя, яке я хотів подарувати тут, піде в нікуди. Я вас слухаю, будь ласка.
Ну, е, хотілося б, щоб наша зустріч була недаремна, е, тому така пропозиція. Е, ну, Михайла Бугайця ми добре знаємо, бо ми з ним співпрацювали, Рада старійшин. Ну, е, Василь Йосипович, ви знаєте, керував народним.
Так.
Я представляю університет Львівський Ставропігіо, ну, можна сказати, найстаріший учбовий заклад на Україні, е, проректор по науковій роботі.
Ого. Ого.
Мене цікавить конкретно, от ми можемо висунути таку пропозицію. Ми, Народний контроль, об'єднатися з Лігою козацтва, об'єднатися з Радою старійшин, бо у Львові ми п'ятнадцять років громадську раду при Садовому створити не можемо.
У Львові
Можна?
Не можемо, не
жах.
Ще, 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 ще. Я вас дуже прошу.
можемо. Громадську раду при міськраді не могли створити.
Я, я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Я, я вас дуже прошу.
Одна порада, одна порада. Я, давайте вийдемо з пропозиціями на дискусійний клуб, на ен те а Великий Львів, запропонуємо, кажуть, як корабель назовеш, так він попливе. Подивіться, випадково ззаді вас прапор, який би мав бути в Україні. Верхній колір жовтий, а синій нижній.
Ми то знаємо, ми то знаємо, ми то знаємо.
Ну, але ви пам'ятаєте, коли Грушевський створював державу, то був жовто-блакитний.
Я вас, я вас, я, я вас дуже прошу.
А чому синьо-жовтий?
Я вас дуже прошу.
І все поїхало навпаки.
Я вас дуже прошу. Будь ласка, якщо... Щас, секунду, я щас.
Ми пропозиції мусимо висувати і посилати їх президенту і Верховній Раді.
Я, я вас, я вас, я вас дуже прошу.
Так, так,
Можна? Дивіться, я вас дуже прошу. От про що я щас прошу? Ви ж розумна людина.
так.
Я вас що прошу? Перше, тут не політичне обозріння, я не даю слово.
Ні, я, я за конкретні дії.
Можна я до зак-, я,
Ви ж пропонували нам конкретні дії.
я вас дуже прошу. Можна секунду паузи?
Так.
Я зрозумів вас, я не наскільки маю умственне плоскостопіє, що так довго мені задавати питання.
Я, ну, ми, ми слухали.
Спасибі. Але ж питання заключається в наступному. Надо написати пропозицію президенту. Коли ви установча влада, ви його знайшли. Не хочете, знайдіть другого президента, п'ятдесят третього, сімсот п'ятдесят третього, а ви опять лізете в, в законодавче поле. Що вам потрібно зробити? Собираєтесь з цим колективом і створюєте, яка має бути Львів і Львівська область. І з-, і не виходите ні від коля, поки ви до цього не догадаєтесь. На що вам Садовий? Найдіть людей, які провірять, куди він діває гроші, хто він там керує. Так далі.
Такі люди є.
Та краде більше всіх.
Ми, ми знаємо, куди наліво направо йдуть гроші.
Ну я щось не розумію.
У мене є, у мене є прохання.
Дайте мені слово.
Прокурор Львова хотів посадити Садового, так зняли прокурора.
Ще, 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 я ще знаю. У мене, у мене є велике про...
Ви, ви розумієте, що судді куплені Садовим?
У мене є, дивіться, і в мене прохання є.
Кому гроші дає?
У мене є прохання.
Київ.
У мене є прохання. У мене є прохання.
Так.
В цьому залі сидять ну, три-чотири десятки людей.
Так.
Якщо одна людина лишнє щось буде говорити одну хвилину, він сорок хвилин украв у життя. Тому, будь ласка, абсолютно чітко, що там, де ділається, мене не цікаво. Мене цікаво, що треба зробити. І я приїхав з тим питанням, що візьміть, створіть, ще раз говорю, ще раз говорю, ще раз, соберіть наймудріших людей, створіть центр Львівської, центр розвитку Львівської області, Львівщини. Наберіть ще людей, які до мене не попали. Я дам відео, дайте людям подивитися. Може, я абсолютно нерозумний. Може, ви придумаєте абсолютно своє, але тільки маєте придумувати, а не витирати там собі під носом чи що, чи що. І, і від цього починається відродження не з Садового і не з Пізьма. Пізьма писали до нового потопу, тільки вони нічим не, не закінчуються.
Дайте мені три хвилини.
Три хвилини, будь ласка.
Такого міста, як Львів, нема.
По вас бачу.
І такого міста, як зараз Львів став, теж нема. Розвиваються тільки ті напрямки, де можна вкрасти. Подивіться на дома Львова, ні один не помальований. Подивіться, що робиться. Дороги можна вкрасти. Подивіться, де з семи, дванадцяти, п'ятнадцяти поверхівки. Кожний звідтам приїхав з грошима. Все вкрадене. Такого жуліка, як наш Садовий, більше нема. Я не знаю, що далі робити. Просто не знаю, розумієте? Мені вісімдесят шостий рік. Я, між іншим, з тої сім'ї, де люди мали по двадцять років каторжних робіт, я сама репресована, політв'язень, реабілітована. Пенсійний фонд жахливий, ніхто ним не займається. Міськрада повно народу, повно народу.
Спасибі. Пропозиції. Я зрозумів. Пропозиції. Пропозиції.
Не пот... Зараз кажу, не потрібно там двісті чоловік, там треба десять, але котрі будуть працювати. Подивіться, що робиться в Україні. Росіяни, москальня, як нас зараз назвати?
Я...
Ми не, ми не, не хохли, не українці. Я не знаю, хто ми зараз. Ми всі знаємо, хто краде, мовчимо. Я не знаю, що буде далі.
У мене є прохання. Спасибі.
У мене стільки всього сказати, що я не можу.
Сп- Спасибі. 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 Перше, я даю відповідь на одне питання. У мене є дуже велике прохання до всіх. Рабів до раю не пускають.
Так.
А якщо рабів до раю не пускають, то мова йде не про воні, а мова йде про мі.
Я вже тепер нічого не боюся.
Значить, при чому тут боюся? Боюсь, це говорить тільки...
Ми вже перебоялися.
Мене... Я вас, я вас дуже прошу. Я зараз залишу вас. І ви можете розходитися, а можете залишитися і поки до чогось не домовитесь, не уходити. Ці питання не до мене. Якщо ви опять будете говорити про воні, то це тільки то, що я час говорив, що ви не захотіли контролювати цю державу, яка має як, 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 як рада директорів виконувати рішення народу України. Ми маємо державу повернути народу, а не державу олігарху. Але, але ж ми повернемо тільки її тоді, Але ж ми її повернемо тільки тоді. Але ми повернемо її тільки тоді. Але ми, коли ми повернемо державу собі?
Це до мене?
Да.
Е, Відверто кажучи, в мене до вас було запитання спочатку.
Потім питання. Я вашу точку зору. Коли ми державу можемо повернути собі? Дайте відповідь.
Я, я можу Якщо питаєте мене,
Ще, ще, ще. Ні, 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 чесно. Да.
повернемо ми державу собі тільки в той момент, коли кожен з нас буде ставитися з повагою до вимог громади.
Спасибі. Спасибі. Будь ласка, підніміть руку. Хто може сказати, коли ми повернемо державу собі? Точка зору. Будь-яка приймається.
Коли почнемо себе поважати.
Це повторення, він так сказав.
А я не чув. Мені...
Він сказав, коли ми почнемо. Це один із щаблів. Коли ми станемо, коли ми держава буде наша.
Держава буде наша тоді, коли ви...
Коли, коли буде контроль знизу наверх.
Підождіть, будь ласка.
Я, як вас звати?
Мене звати Мирослав.
Мирослав.
Рік народження сорок п'ятий, коли закінчилась війна.
Та, сорок, зрозуміло, сорок п'ять років це скільки вам там...
Я кажу, рік народження сорок п'ятого.
А це значить, що ви вісімдесят разів вокруг сонця прокаталися. Переведіть в долари, ви поймете, як це мало.
Миколай, ми тут...
Ну, Михайло Бугаєць тут три роки бігав, нас просив.
Значить, я прошу, не, не держимо. Я вас дуже прошу.
Ми не сварилися.
Шановні, я вас прошу, у нас обмежений час.
Не сварилися.
У нас обмежений час.
У нас ви, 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 ви хочете дати людям виступити?
То не, не збори.
То не, то не.
На тих зборах ми, о, нам треба створити спочатку свою
Організацію. Створити і нічого не боятися.
Правда, правда.
установчі збори провести, створити свою
Але,
Коли ми
раду, а тоді будемо
значить,
зрозуміємо, що
далі там на
коли,
держава це ми,
зборах мутити. А
коли,
то тоді ми повернемо державу.
зараз давайте послухаємо.
Це ми держава.
коли ми повернемо собі державу?
Сміялися самі мудрі.
Як це супер. Не повернемо контролю, ми все втратимо, молодець. Але коли ми можемо повернути державу собі?
Коли притягнемо до відповідальності наших керівників?
Як, як, як ступень правди, як ступень правди. Коли ми... От я вас, я, я ж тут перед вами розпинався. Тоді ще таке питання, коли ми повернемо державу собі?
Коли будемо правильно голосувати.
Ну, як варіант, але...
Коли будемо власниками свого майна і пильнувати своє майно.
Спочатку, ви спочатку скажіть, а що таке держава?
Так, значить, ближче.
В законі немає поняття, що таке держава.
Ну, там чи... Там, ну, управ... Зато...
Немає законодавчого визначення.
Добре, добре.
Я вважаю, що держава – це ми.
Але... Добре.
Значить, якщо ми держава, от ми і є, як можемо самі себе повернути?
Добре, добре. Добре. І все-таки спасибі за точку зору. Але ще раз, правда, але ще раз, ну, у юристів є визначення, що таке держава, функції, ознаки, признаки.
Ні, ну це... Що таке держава?
Значить, я все-таки хочу спитати. Будь ласка, це велика зневага до мене чи до чого?
Прошу вибачення. Я
Не прошу, бо ви там відволікаєте, тут відволікаєте. Мені не приємно.
Я запустили лише збір контактів. Все.
Добре, спасибі. Значить, даю, даю відповідь. Навіщо я вам замучив? Я даю відповідь. Коли ми повернемо державу собі? Даю відповідь. Я даю відповідь. Я концентрую вашу увагу на відповіді. Ми повернемо державу собі тільки тоді, коли кожен із нас стане господарем своєї долі. Других варіантів нема. І, і тоді, коли ви станете господарем своєї долі, будете самі на себе кошти заробляти, самі створите свій центр розвитку, самі подумайте, що за чим черговість, тому що будь-який водій скаже, будь-який водій скаже, ну, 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 тепер з цієї сторони, ну правда, це ж, що ти, я говорив, і теж, теж не. Значить, будь-який водій скаже, що для того, щоб відремонтувати автомобіль, а український автомобіль став, він розвалюється. Що треба зробити? Загнати його на техобслуживання, подивитися, яких запчастей там немає, зробити йому е, е,
Тихо.
техогляд, відібрати ті запчасті, які не вистачає, і додати тих запчастей, які є. Тому сьогодні, зрозумів, вже то не мова. Ладно, бо там вже проводять без мене ці все. Значить, я тоді закінчую свою розмову. Якщо є до мене питання, задайте питання по суті. А в інший, в інший спосіб, в мене є прохання. От є Степан Андрійович, організатор цього процесу. Будь ласка, прошу, дайте всі номери телефонів і прізвища і не покиньте цієї зали.
Я зараз дам листочок, і кожен може себе записати і дати.
А все, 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 вже, вже пишуть, вже пишуть.
А, вже пишуть, добре.
Значить, не покиньте цей зал, бо ви покидаєте Україну. Я не пошуткував.